Олександр Гладкий повернувся до Шахтаря. Однак звикає до побуту у Києві. В принципі, все нормально, вже ми всі адаптувалися Звісно, всі, в Києву. Звісно, всім, хоч звернутися в Донецьк, грають ну, на родному сидіванні для нас. Ну, всі розуміють, яка ситуація зложилася у нас на Донбасі, тому всі нормально к цьому відносяться і в принципі, всі вже привыкли. Саш, ми тобі вирішили показати історію, витки української культури. це містечко, таке побудовано як древній Київ, 5-8 століття. Запропонуємо тобі розказати нам свою історію, але футбольники. Хорошо, договорились. Це кожен період твого життя символічно. Ти маєш 5 пострілів. Кожен постріл ти будеш розповідати, в якому місці тобі було зручніше грати і за яку команду. Ну давайте пос посмотримо. <гум> ще ні разу не стріляв, сьогодні будемо перший раз вчитися. Так, почнемо ми з Харкова. Вихованець академії металіста розпочав свою вищолігову кар'єру в іншому харківському клубі. З приходу особи Соновану составу. Сало ж бомбардіром, то и і розпинання від періоду. 18-річний найкращий бомбардир забив за сезон 13 м'ячів, в тому числі у ворота шахтаря у Донецьку. Такого хлопця треба було забирати. Я тоді був молодий, ще не, опит, не опитний. Все, шашки робив на голову одразу, а зараз вже все більше по-другому стало. За три роки у шахтарі гладкий так і не став основним. Втім, теплих спогадів купа Це і здобутий кубок УЄФА, і дубль Барселоні на Кампнов. І звичайно збірна. Я до цього дуже довго стремився, і зараз я час я того, щоб п'ять грати разозборну своєї країни. для мене це честь. Після провального сезону 2010-го, у якому Олександр зіграв лише п'ять і в у основному складі Латкий та Шахтар потисли руки і попрощались. Далі був Дніпропетровськ. Ну, неплохий період для мене був, да, звісно, не те, хоті... що я хотів отримати від того переходу. Ну, в принципі, я не жалуюсь, для мене це був новий опит. Я працював з хорошими тренерами, там. Много научился, Так що я не можу сказати, що період не для мене був плохим. Так, а что у нас потом было после Дипра? Было Карпаты. Карпаты для меня очень много сделали, потому что именно, особенно с приходом Александра Владимировича Севидова, и Карпаты, и у меня все начало налаживаться в лучшую сторону. У нас опрос очень хороший коллектив. Я думаю, мы хорошо бы выступили, если бы этот косяк бы сохранился в этом году. Это был хороший период на карьере. У 26 років повернувся туди, куди приходив 18 річним Зараз він у основі. Зараз має три голи у чотирьох матчах. І ще одну спробу на влучний постріл. В принципі, не думав, я цього хотів. Я тому йшов, я стремився. Я хотів команді України. Ні, недовго роздумував. Я говорю, я хотів вернутися після уходу десь. После года полтора я мечтал о том, чтобы вернуться обратно в Донецк, потому что это лучшая команда Украины. И я хотел снова бороться за чемпионство и играть на лучшей команде Украины. И стремился к этому последние годы. Нормально, приняли все спасибо ребятам и помогли по-быстрому -по -по и адаптироваться. И вернуться к этому режиму, ко всему, к, к, к в игровом игровому плане. Во всем спасибо ему огромное. Серна он уже долго капитан команды, он лидер этой команды. Ну, я не сказал бы, что один он здесь. У нас сейчас много очень лидеров можно выделить. И Сашу Кучера, и Ракицкого, и Адриана, и, и Степаненко. Я думаю, он потихоньку берет на себя какие-то лидерские качества, проявляет в последних матчах. Поэтому у нас сегодня очень хорошая команда. И Тайшера даже, могу сказать, что один из лидеров команды Коста. И Тайсон на последнем матча очень хорошо проводит, он имеет право подсказать любому футболисту. И там был просто какой-то момент, и Кучер эмоционально на него отреагировал. Ну, нормально, после игры игру друг руки, и все и идет, как дальше было. Ну, там напихали? Нет? Ну, Саша Кучер может <laughs> напихать. А что сказать про Львов? Нас там очень хорошо приняли. Спасибо болельщикам, спасибо жителям Львова, которые нас поддерживали. Очень хорошо в этих матчах, которые мы провели. Там. Для нас это очень много значит. Ну, я думаю, що на насилий матчі ще більше буде приходити. гладкий влучний стрілець на старті сезону. Та чи буде це гарантією для постійного місця у основі? До найсильнішого змагання ліги чемпіонів ще цілий місяць. Грати і забивати там ось це буде вихід на новий рівень.